п'ятнадцяте липня в ефірі телеканалу ІНТБ Новини. Мене звати Оксана Максимлюк. Вітаю вас. Яким цей день був у Тернополі, знають наші кореспонденти. За кілька секунд дізнаєтеся і ви. Далі у випуску. Чоловік ромської національності напав на тернополянку. Більше півмільйона жителів області отримують субсидії. Майже півтори тисячі прочан з Тернополя вирушили пішою ходою до Зарваниці. Вчора посеред білого дня у Тернополі чоловік ромської національності побив та пограбував дівчину. Потерпіла нападника запам'ятала, тепер його розшукують правоохоронці.
У четвер близько обіду у Тернополі невідомий чоловік напав та пограбував двадцятитрирічну тернополянку. Дівчина йшла на роботу біля лісосмуги, що поряд із вулицею Лозовецька.
На неї напав невідомий, який вискочив з цих, власне, з цієї лісосмуги, з цих кущів, приклав їй до шиї предмет, схожий на ножниці, значить, затягнув її в цю лісосмугу, побив і, значить, пограбував, забравши в неї телефон, а також забравши з кошелька близько сімдесяти гривень. Травми отримала, ну, забої, скажімо так, різних частин тіла, в тому числі забій ока.
Наразі загрози життю потерпілої немає, кажуть у правоохоронних органах. Госпіталізації дівчина не потребувала.
Версія, що дівчина була ще зґвалтована, наразі ця версія перевіряється, вона, ну, десь в шоковому стані, оскільки дівчина була. Зараз забрано деякі речі, аби експертиза підтвердила чи спростувала цю інформацію.
Правоохоронці кажуть, дівчині вдалося запам'ятати прикмети нападника. Це чоловік ромської національності, ріст приблизно метр сімдесят, коротке чорне волосся, кругле смугле обличчя, тонкий прямий ніс. На руках татуювання у вигляді кіл та смуг. Зловмисник був одягнений у чорні штани, ймовірно джинси, відкрите взуття, у сіру кофту або безрукавку з капюшоном з блакитними горизонтальними смугами.
На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України, це розбійний напад. Значить, і як я вже сказав, проводять всі заходи, зараз практично всі працівники розшуку працюють над розкриттям цього злочину.
Якщо ви маєте будь-яку інформацію, що допоможе поліції затримати нападника, телефонуйте за номерами телефонів, які ви бачите зараз на екрані.
Реконструкцію інфекційного корпусу Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги планують завершити до Дня Незалежності. Нагадаємо, ремонтні роботи там розпочали минулого року. В якому стані приміщення зараз і яким воно буде вже незабаром, дізнавалися наші кореспонденти.
Ремонтні роботи в інфекційному відділенні Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги стартували на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Головний лікар розповідає, приміщення капітально не ремонтували вже протягом кількох десятків років.
По завершенні реконструкції у нас планується інфекційне відділення для дорослих та дітей на шістдесят ліжок.
Так виглядає у нас проект. Якщо у нас до сьогоднішнього дня були палати на чотири, на шість ліжок, то після реконструкції у нас по проекту будуть одномісні, двохмісні і кілька палат трьохмісних. Але на тих же ж площах, де розміщувалися і шість ліжок.
Ярослав Чайківський запевняє, на цій же площі у разі необхідності можна буде розмістити більшу кількість ліжок. Щодо коштів, то із фонду регіонального розвитку на реконструкцію інфекційного відділення виділили п'ять мільйонів гривень. Три минулого року і ще два цьогоріч.
Перше, що ми поставили, це проведення зовнішнього ремонту утеплення приміщення. Друге – це прибудова сходової клітки і ліфту. Третє – це внутрішні роботи. Найважливіше, що цей реконструкція цього об'єкту відбувається відповідно до стандартів лікування інфекційно хворих країн Європи, тобто з автономними повністю боксами.
Станом на сьогоднішній день у нас виконані повністю роботи по реконструкції четвертого, третього і другого поверху. Як ви бачили, основна частина робіт закінчена і на першому поверсі. Ідуть роботи в підвальному приміщенні і на завершенні також роботи по оздобленні фасаду.
Кошти на реконструкцію також виділяють із міського бюджету – близько трьох з половиною мільйонів гривень протягом двох років.
Найближча потреба, яка виникає в зв'язку з закінченням реконструкції закладу, це те, щоб наповнити його всім необхідним інвентарем. Ми вже ці речі проговорювали з головним лікарем лікарні. В серпні у нас буде сесія найближча і буде десь під, підбиття підсумків виконання міського бюджету за півріччя. Я думаю, що вже то перевиконання, яке ми бачимо на сьогодні міського бюджету, воно десь нам дозволить ці видатки профінансувати і закупити необхідні всі засоби для лікарні.
Окрім оновлення інфекційного відділення, проектом передбачені і палати інтенсивної терапії, чого раніше тут не було.
Хочу відзначити, що ця лікарня буде обслуговувати жителів як і міста, так і області. І ми можемо на рівні з іншими об'єктами, зокрема йдеться про сучасний кардіоцентр, який ми здійснюємо реконструкцію, а також діагностичний центр, який будуть мати місце на базі університетської лікарні, будемо мати ще повноцінну інфекційну лікарню. І найважливіше, що це ми зробимо все в цьому році.
Реконструкцію інфекційного відділення планують завершити до Дня Незалежності.
Більше півмільйона жителів області отримують субсидії, а це сто вісімдесят сім тисяч домогосподарств. Ближче до осені ця кількість, очікують в департаменті соцзахисту, буде збільшуватися. Що зміниться та як перепризначатимуть субсидії, дивіться далі. Із зростанням тарифів на комунальні послуги витрати сім'ї, яка отримує субсидії, не збільшаться. Про це повідомив директор департаменту соцзахисту Тернопільської О Д А Вадим Боярський.
Ті люди, які отримують субсидії, для них зростання, чи, скажу так, чи зростання, чи зменшення, чи зміна тарифів не впливає на бюджет їхньої сім'ї. Тобто, якщо людині чи сім'ї призначення, призначена субсидія, визначена обов'язкова плата за житлово-комунальні послуги, то при зміні тарифів перераховується автоматично сама субсидія, яка покриває житлово-комунальні послуги в межах соціальних норм.
Водночас взамін держава очікує від громадян чесності та достовірності даних, зокрема про додаткові прибутки. Все це потрібно вчасно фіксувати, інакше доведеться повертати вже надану раніше субсидію.
Є категорія громадян, які хочуть незаконно отримувати державні соціальні допомоги. За минулий рік виявлено соціальними інспекторами, які працюють в місцевих управліннях соціального захисту, на чотириста тисяч порушень громадянами, які показали недостовірні інформації.
Що ж до перепризначення субсидій, то воно буде відбуватися автоматично, однак на обсяг допомоги впливатиме дохід за попередній календарний рік.
Тобто дві тисячі п'ятнадцятий рік, якщо перерахунок відбувається в дві тисячі шістнадцятому, то відбув-, дохід береться за дві тисячі п'ятнадцятий рік. До першого травня була можливість врахування доходу за попередніх три місяці перед зверненням з поданням довідки про доходи. При цій зміні з першого травня цієї можливості немає.
До того ж, зауважує Вадим Боярський, людина бере на себе зобов'язання у разі якихось змін, які впливають на призначення субсидій, повідомити в управління соцзахисту упродовж місяця. Вже вкотре з Тернополя відправили допомогу на схід. Цього разу вирішили допомогти селищній школі у станиці Луганській. Детальніше у сюжеті.
Майже чотири десятки дверей відправили з Тернополя для школи в станиці Луганській. Через бойові дії будівля зазнала чималих руйнувань. Навчальний заклад вдалося відремонтувати, однак була потреба у дверях. Надати таку допомогу вирішив Тернопільський Червоний Хрест.
Ми сьогодні відправляємо тридцять вісім міжкімнатних дверей в станицю Луганську в першу школу. Для них це дуже вагомо. На сьогоднішній день та школа була дуже сильно пошкоджена. На сьогоднішній день вони її за рахунок спонсорів відремонтували і з великим нетерпінням вже чекають на наші двері. Практично ціла школа буде забезпечена тими дверима.
Олександра Бригадир розповідає, наявних коштів вистачило на придбання дверей, але виникли питання з їхньою доставкою. Відстань чимала, тому без проблем не обійшлося. Оплатити доставку зголосилися представники блоку Петра Порошенка «Солідарність».
Ми завжди долучаємось до таких різних заходів і Ми відправляли десь півроку тому і парти відправляли. Тобто ми таку діяльність постійно ведемо і будемо продовжувати. Ми завжди закликаємо підприємців, закликаємо меценатів, закликаємо десь наших колег всіх долучатись до таких акцій, проводити їх, тому що нам сьогодні важливо показати, що ми єдина країна.
До слова, у школу в станиці Луганській Тернопільський Червоний Хрест придбав дверей на п'ятдесят чотири тисячі гривень.
До постійного місця дислокації зі Сходу повернулися співробітники поліції Тернопільщини. У зоні АТО вони були два місяці. Основні завдання, які виконували там наші бійці, це забезпечення громадського порядку на територіях підконтрольних українській владі, несення служби на блокпостах, безпека стратегічно важливих об'єктів, допомога колегам з місцевих відділів поліції у боротьбі зі злочинністю.
Хлопці всі пройшли без втрат, довольні. Ну, це наш обов'язок, я думаю, що ми виконали його з честю. Якщо при потребі потрібно, ми готові повернутися туди ще раз.
Поліцейські вдячні волонтерам та керівництву за підтримку та забезпечення. Кажуть, потреби ні в продуктах харчування, ні в обмундируванні не було. Сьогодні від архикатедрального собору Тернополя пішою ходою до Зарваниці вирушили християни. Цими вихідними там відбудеться загальнонаціональна проща.
Проща до Зарваниці є найбільшою прощею Української греко-католицької церкви. Вона відбудеться вже у ці вихідні. Цьогоріч захід приурочили року Божого милосердя та молитві за мир в Україні. На дводенну прощу тернополяни колоною вирушили вранці від архикатедрального собору.
Це рік милосердя, як ми знаємо, і те, що проща теж присвячена е, за, за мир. І я думаю, що це якраз дуже актуально на, на теперішній наш момент, адже е, через нашу ситуацію в Україні, і, ну, і звичайно, що молитися будемо за наших рідних і близьких.
Прощу я своїй дочці присвячую. Кожного року моя проща комусь присвячена. Цього року проща моїй дочці Андріані.
Паломники, котрі вже не перший раз ідуть до Зарваниці, зазначають, з кожним роком дорога дається легше.
За нашу державу, за мир і спокій в нашій державі, за відновлення миру і спокою у всьому світі, благословення для нашого духовенства. І так, за, за прощення гріхів і прорічення, які ми, ми образили Бога в цьому житті, особливо в останньому часі, так, щоб покаятися і більше не грішити.
А вкотре ви йдете?
Я вже восьмий раз.
За цей час участь у прощі для їхньої сім'ї, каже пан Василь, вже стала традиційною.
Ісус був розп'ятий, страдав, а ми мусимо теж трошки за свої гріхи помучитися хоч трошки.
А з ким ж ви йдете? Навколо вас?
Дочка, дружина і родина.
Прочанка Надія зізнається, молитиметься на цьогорічній прощі за здоров'я старшої доньки.
Ви знаєте, в кожного в житті є свої випробування, і кожен рік щось дарує, якісь радості, якісь випробування. Цього року ми теж мали випробування.
Наша країна має випробування, і я щороку, це четвертий мій похід, щороку я намагаюся йти для того, щоб подякувати Богу за прожитий рік.
Минулоріч до Зарваниці жінка ходила зі старшою донькою. Цього ж разу вирушає з молодшою, десятирічною Іринкою.
Донька після операції на ногу говорить: мама, як це добре, коли людина має дві здорових ноги. І до, можливо, і добре, що Господь дає таке випробування, щоб усвідомити, що є різні цінності в житті.
Ми йдемо, щоб просити в Бога здоров'я для всієї сім'ї. Ну, перш за все, в принципі, щоб мир у світі був, щоб в Україні вже нарешті закінчилась війна.
Із Тернополя до Зарваниці вирушило сорок груп прочан, а це близько півтори тисячі осіб.
Це одна з колон, котра зараз рухається. Зараз рухаються прощі з Хмельницького, із прощі колони, із Кам'янця-Подільського, із Франківська, із інших областей. І, відповідно, створення умов для цих всіх прочан для нас дуже важливим елементом є нашої цьогорічної прощі. В першу чергу це харчування, побут, безпека учасників прощі.
На ночівлю люди вже традиційно зупиняться у селі Струсів, розповідає про шлях паломників до духовного центру отець Орест Павлійський.
Кожного дня ми маємо наплановані дві зупинки на перекуску. Сьогодні є дві зупинки і також перекуска і молитва, тому що ми зупиняємося біля храмів на парафіях Микулинці і Мишковичі. Завтра ми також зупиняємося в Тютькові і в Золотниках.
У дорозі колону супроводжують медики, поліцейські і більше двадцяти священників. Разом із паломниками із Тернополя вирушив і владика Теодор Мартинюк, який на початку шляху благословив прочан.
Метою прощі є пізнавати Боже милосердя, самому досвідчувати його і також, наповнившись тим Божим милосердям, могти бути самому милосердним. Бути милосердним означає бути відповідальним, бути справедливим, бути вирозумілим. Це поняття, яке охоплює глибину людської душі.
Розклад загальнонаціональної прощі до Зарваниці можна знайти на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії.
Приз за фото на фоні туристичних об'єктів області. До Дня Незалежності України облдержадміністрація пропонує усім охочим взяти участь у конкурсі «Тернопілля. Скарб Незалежної України». Як це зробити, дивіться у сюжеті. В Тернопільській ОДА знають, як заохотити до мандрівок областю. Туристам запропонували взяти участь у конкурсі, де головна умова – зробити фото на фоні туристичного об'єкту Тернопілля і завантажити його на Фейсбук. Чим більше, тим краще, однак визначили і сім обов'язкових місць.
Перше місце – це ми передбачаємо замок родини Синявських, місто Бережани, друге – ратуша, місто Бучач, замок князів Збаразьких, єзуїтський монастир, місто Кременець, костел Святого Станіслава, місто Чортків, на фоні панорами міста Заліщики і Джуринський водопад село Нирків Заліщицького району.
На фоні яких потрібно сфотографуватися з, з таким постером. От, його можна завантажити на сторінці Facebook «Тернопільщина туристична». Окрім того, буде створена окрема група «Тернопілля. Скарб незалежної країни». От, власне, це можна буде завантажити, роздрукувати чи в кольоровому варіанті, чи, можливо, там в когось хтось буде оперативно пересуватися і в нього не буде можливості в кольоровому роздрукувати, може роздрукувати в чорно-білому. На фоні семи обов'язкових об'єктів, а далі вже скільки, скажімо, дозволяє вам ваш ресурс, ваш час, ваша фантазія.
Кількість фото, які можна завантажити у групу Тернопілля «Скарб незалежної країни», не обмежена, адже переможцями стануть ті, хто завантажить найбільше фото на фоні туристичних об'єктів із відповідним постером та хештегом. Акція вже стартувала, надсилати фото можна до двадцять першого серпня. Таким був Тернопіль на екваторі літа. Бажаю вам гарно відпочити на вихідних. А ми зустрінемося з вами вже наступного тижня, як завжди, на телеканалі ІН Т Б.